Так, усім привіт. Е, один лічильник дохлий. Покажу, як перевіряти. Ну от, буде корисно, може комусь будете знати, як перевіряти. Берете дозиметр. Будь-який, в ідеалі, щоб він був цифровий, тобто на мікроконтролері. І щоб на екрані цифри були, а не просто моргалка-тріщалка, щоб ви бачили довжину імпульса, короткі імпульси чи довгі. От я під'єднав сі вісім бі і нулі, імпульсів немає. От я навіть е, полюсовку міняю, нічого не змінюється, зараз продемонструю. От зараз я поміняв плюс анод з катодом місцями. От зараз назад. Зміню от його серійний номер, який він дохлий, нуль нуль два чотири дев'ять дев'ять. Міняю місцями, от так як положено, плюс анод, мінус. От. Коли доторкаюся, був якийсь імпульс, але один раз і все. Контакт ідеальний, нічого не працює. Нулі на екрані, тобто він не бачить взагалі імпульсів, хоча вакуум є, він не порушений, абсолютно новий лічильник, демонструємо. Абсолютно новий, абсолютно, от. Абсолютно новенький. От слюда, втягнута всередину, вакуум є, все ціленьке, в ідеалі, але дохлий. Ну, може, брак заводу, прийшов з заводу, прям дохлий, його потім замінили по гарантії, а цей викинули в сміття. Ну, продали, типу. От, ідеальний лічильник, от як бачите. Тепер демонструю такий самий, але робочий. От. Так само, все те саме, втягнута слюда, як бачите, вакуум є, ставлю його, під'єдную. Всі ті самі умови, знизу лежить тут запакований джі ес дев'ятнадцять світофільтр. І от дивіться, він чудово бачить, фіксує бета-частинки від цього світофільтра джі ес дев'ятнадцять. От сто шість сто одинадцять бета-частинок в секунду влітає в цей лічильник сі вісім бі. От, забираю, все, під'єдную, все працює ідеально. Серійний номер нуль нуль один дев'ять три дев'ять. Давайте поміняю анод з катодом місцями, подивимося, яка буде реакція. Оп. Оп. Є, але імпульсів менше, як бачите, бо ми анод з катодом змінили місцями і площа катода набагато зменшилася, як бачите, імпульсів менше, але працює і так, і так. А цей такий самий, Новенький, але дохлий повністю. Ну, брак завода, бо вакуум є, жодної царапинки. Це, до речі, вже знали на е, ті, хто їх е, купляв, там, міняв, чи, ну, з ними мав справу, бо один з них от позначили оцей хрестиком, що він робочий, от є хрестик, поцарапали. А на цьому нічого нема, цей що дохлий. Ось так. Тому перед покупкою завжди перевіряйте на дозиметрі, ну, бо ну, це вже металолом, він ремонту не підлягає, ця радіолампа. Ну, скляна запаяна, це неможливо ремонтувати нічого, тільки в сміття викинути. Все, всім до нових зустрічей.